Іван Корнута патрульним поліцейським працює шостий рік. Каже, на службу потрапив не відразу.
Перший раз спробував пройти відбір у патрульну поліцію, ну, той раз не задалося, великий конкурс був, якщо я пам'ятаю, 32 людей на одну посаду. Відповідно, той раз не вийшло. Через 2 роки вирішив здійснити повторну спробу, все вийшло.
Напарник Івана Василь Тербан у патрульній поліції 2 роки. Каже, із 2000-го працював міліціонером. Потім була перерва і повернення у реформовану поліцію.
Завдання стоять, в принципі, одні для співробітників. Виконують обов'язки на лінії абсолютно незалежно від посади поліцейський чи командир роти, чи командир батальйона. Всі роблять одну роботу, в тому я бачу великий плюс.
Обидва поліцейські свого часу проходили всі етапи відбору у патрульну поліцію. Наприкінці квітня цього року управління патрульної поліції в Закарпатській області оголосило про новий набір поліцейських. Шукають патрульних для Ужгорода та Мукачева. Про основні вимоги до кандидатів розказує інспекторка з рекрутингу патрульної поліції Андріана Лебедєва.
Перше – це громадянство України обов'язкове. Вік від 18 років, повна загальна середня освіта, відсутність судимості, а також посвідчення водія категорії Б.
Спочатку потрібно заповнити електронну анкету на сайті патрульної поліції. Із кандидатами контактує інспектор із рекрутингу і розказує, які документи потрібно підготувати.
Після цього ми назначаємо тестування на комп'ютерах, воно складається з двох блоків. Перший блок – це в нас іде тестування на логічне мислення, другий блок – тестування на знання законодавства. В законодавство у нас входить Конституція України, Закон України про національну поліцію, а також закон про корупцію. Якщо кандидат успішно склав дане тестування, тоді ми направляємо на військово-лікарську комісію, де вже лікарі визначають придатність по стану здоров'я до служби саме в патрульній поліції. Після цього, якщо в нас людина придатна, тоді ми назначаємо перевірку рівня фізичної підготовленості.
Після цього кандидати потрапляють на співбесіду. Якщо всі етапи проходять успішно, на навчання в одну з академій патрульної поліції.
Вони на даний момент знаходяться в місті Києві та в місті Рівному. На навчання вже кандидати відправляються працівниками поліції. Під час навчання їм заробітня плата виплачується, а також надається житло та харчування.
Скільки патрульних набирають, в управлінні не розголошують. За майже місяць відкритого конкурсу щодня фіксують по 5-6 електронних заявок від кандидатів.
Заробітня плата починається від 18 тисяч, а також на час дії воєнного стану у нас є додаткова винагорода кожного місяця, це 10 тисяч гривень за відроблений час. А якщо патрульний винаймає житло і має на це всі офіційні документи, тоді держава компенсує 50% від вартості цього житла. Але ж, звичайно, вартість цього житла має бути в межах розумних цифр.
Вимоги до кандидатів чоловіків і жінок одинакові, кажуть у патрульній поліції. Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.